Відновлення реєстрації оренди землі прокоментували нотаріуси. Зокрема, відновлюється реєстрація права оренди земельних ділянок, яку зупинили через війну. Відповідний закон було прийнято Верховною Радою. І Нотаріальна палата прокоментувала це наступним чином. Зокрема, реєстрація здійснюватиметься районними військовими адміністраціями у випадку, коли зупинятиме свою роботу Державний земельний кадастр. Також закон відновлює земельні торги з набуття права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Крім того, надається можливість оформлення права власності на земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, що перебувають у приватній власності громадян. В той же час громадяни та юридичні особи, які одержали право постійного користування земельними ділянками державної та комунальної власності, але відповідно до Земельного кодексу не можуть бути суб'єктами такого права, зможуть викупити такі земельні ділянки із розстроченням платежу або отримати їх в оренду із визначеними умовами таких договорів. Ну, як резюмую, поживемо, побачимо.